Круглий стіл, головною темою якого стало обговорення проекту стратегії економічного та соціального розвитку Рівненської області, відбувся у стінах Рівненської облдержадміністрації. Організатором прес-конференції є школа політичної аналітики «Поліс». Захід проводився в рамках проекту «Регіональна політика в Україні. Громадський моніторинг стратегії регіонального розвитку», який відбувався за підтримки Європейського Союзу.
На сьогоднішній день стратегія Рівненської області є одна з найпрогресивніших. Чому? Тому що більше того, що тут працюють експерти Європейського Союзу, які допомагають нам в розробці. А друге, це те, що ми на сьогоднішній день майже виконали ту програму, яку ми на сьогодні ставили. Тобто в грудні, якщо все буде добре, то буде затверджено обласною радою, а потім вже будуть виділятися кошти.
Дана стратегія була розроблена робочою групою, включає в себе саме ті показники, які у найближчій перспективі має досягти наша область задля необхідного розвитку. Серед усіх поставлених цілей наразі вже є першочергові.
Таких цілей три. Найголовніших – це економічний розвиток, в основі якого є інвестиції в область, як іноземні, так і вітчизняні. Це розвиток сільських територій і все, що супроводжує цей розвиток, і економічний потенціал наших сільських населених пунктів, і це розвиток людського капіталу. Отакі три цілі ми ставимо до 2020 року.
Організатори заходу проаналізували процес розробки проекту, ознайомили учасників круглого столу із результатом роботи обласної робочої групи та подальших напрямках стратегічного планування регіонального розвитку. Віктор Терещук, Галина Кобилянська у ритмі подій.